Запах сильний.
Запах сильний. Не сильніший, ніж від вас. Я перепрошую, а що по цицьках? Що це за прикраси такі? В дитинстві я реально боялася оцього синього троля, як його там назвали. І, якщо чесно, мене дуже дивували його труси у цій <laughs> вірності.
Хвилиночку. Я їх відчуваю. Вони у цьому домі.
Тепер вони й не втечуть. Зайдемо через чорний вхід і заскочимо сімейку зненацька.
Меми про ненацьку вийшли в чат.
Що таке, Кіко? Пограємося потім. Зараз ми зайняті. Що? Знову зголоднів? Ти щойно поїв.
Знову зголоднів? Ну, у вас кролик буквально б'ється в істериці. Він же показує двері, двері. Знову зголоднів? Так, Кіко, це прям допоможе. Слухайте, тут має бути реклама цих дверей. Там два двох- чи трьохметрових троля просто виламують двері, а вони не виламуються.
Що цей кролик надумав?
У вас буквально хату уже трясе. Що значить, що надумав кролик? Ви що, не бачите чи що? Це, я так розумію, вони вирішили відрекомендуватися. Я.